Російська Федерація переконуватиме Україну відмовитися від своїх територій в обмін на мир. Йдеться про Луганську, Донецьку область та Крим, розповів секретар Р Н Б О Олексій Данілов в інтерв'ю «Українській правді». Але варто лише потрапити в цю пастку вибору між поступками та війною, у підсумку ви знову отримаєте війну, зауважив Данілов. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон закликав партнерів передати Україні винищувачі. Про це пише УНІАН. Якщо це станеться рано чи пізно, якщо це вибір, тоді давайте дамо їм те, що їм потрібно раніше, тому що це гуманно і співчутливо, сказав Джонсон. Вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року може не означати закінчення війни, припускає керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Як передає Форбс, навіть після звільнення всіх територій Україні, можливо, доведеться постійно оборонятися. Хороший приклад Ізраїль, що живе постійно у стані війни, проводить оборонну операцію по своїх кордонах. Найімовірніше, це приведе нас до вирішення внутрішніх проблем на раніше окупованих територіях, додав Буданов.